У Житомирі до кінця цього року більше сімдесяти сімей ветеранів війни отримують кошти на придбання житла на загальну суму близько ста п'ятдесяти шести мільйонів гривень. тридцять ветеранів та членів їх сімей отримують грошову компенсацію вже в серпні.
На цей рік заплановано десь сімдесят три сім'ї, які отримають з державного бюджету грошову компенсацію на отримання житла. На серпень вже виділено, виділено на тридцять сімей, із них чотирнадцять – це учасники особи з інвалідністю внаслідок війни першої і другої групи, і там ще по двох постановах двісті чотирнадцять і двісті вісімдесят, і ще шістнадцять квартир. Тобто загально це тридцять.
Кошти будуть надходити на спеціальні рахунки ветеранів або членам їх родин, з яких вони можуть оплатити купівлю житла. Начальник управління у справах ветеранів війни зазначає, що весь процес будуть контролювати відповідні служби.
Вони ціленаправлені, їх ти не можеш нікуди більше використати. І після того, як ти купив квартиру із цього бюджету, ти три роки не маєш права її продати. Тобто, і це буде також нашими всіма службами і служби, ну, департаментом соціального захисту буде контролюватися протягом трьох років.
Андрій Забігайло розповідає, що немає однієї фіксованої суми, яку будуть виплачувати ветеранам та членам їх родин.
Дивлячись, скільки членів сім'ї стоїть на черзі, це може бути чи сам чоловік стоїть, там, чи дружина, чи це з дітьми, які діти, різнополі, це можливо бути хлоп, там, два хлопчика чи дві дівчинки. Тобто це все залежить індивідуально, під кожного робиться розрахунок.
Для того, аби отримати кошти для купівлі житла, ветеран та члени їх родин повинні стати на загальну чергу та зібрати всі необхідні документи.
Вона збирає документи, їх здає, і відповідно до дати подачі документів вони формується черга. Тобто ми не робимо ніякого відбору. Тобто людина, якщо там прийшла і отримала другу групу інвалідності, да, внаслідок війни при захисту батьківщини, і він подав документи, то він має право на сімсот дев'ятнадцяту постанову, і з нього, ну, тобто формується черга.
На грошову компенсацію мають право категорії осіб, які прописані у трьох постановах Кабінету міністрів України.
Зараз це по сімсот дев'ятнадцятій постанові, це особи з інвалідністю внаслідок війни при захисту батьківщини першої і другої групи інвалідності. Далі по двісті чотирнадцятій постанові це особи, які приймали участь в бойових діях інших державах. Ну, це нас афганці, да, і вони отримують в цьому році. І також є двісті вісімдесята постанова, це учасники бойових дій внутрішньо, і внутрішньо переміщені особи, тобто які мають статус У Б Д, В П О до дві тисячі двадцять другого року В П О.
Вікторія Шульська, Олег Ціпаренко, у центрі подій С Т В.